Це не моя дитина, розгнівано вигукнув мільйонер і вигнав із дому свою дружину разом із малюком. Минуло десять років, і ось вони знову зустрілися. Денис, досі вражений тією подією, не міг повірити своїм очам. «Кого ти мені підсунула?» – вигукнув Денис, коли Аліса виписалася з пологового будинку. В день народження сина Денис був у черговому відрядженні. Зайнята людина, для якої завжди є безліч справ. Аліса, будучи студенткою, звикла до такого стилю життя. Вона була молода, а він – заможний і важливий чоловік. Це був той ідеал, якого вона шукала. Захист та надійність. Але в той трагічний день, коли стіна її ідеального світу впала, Денис був вражений новонародженим сином. Він зовсім не схожий на мене, вигукував він. За кого ти мене маєш? Кого ти намагаєшся обманути? Аліса була в шоці від таких звинувачень. І вона залишалася вірною чоловікові з першого дня їх знайомства. Інші чоловіки для неї просто не існували. Вона мріяла подарувати йому сина і була готова відмовитися від навчання та кар'єри заради цієї мети. Її мати була невдоволена вибором дочки. Чому тобі потрібен розлучений чоловік та ще й з дитиною від першого шлюбу, запитувала вона. Знайди молодого чоловіка, рівного тобі, і живи з ним щасливо. Але Аліса була непохитна у своєму виборі. Вона вважала Дениса своїм судженим. І лише поруч із ним вона могла бути по-справжньому щасливою. Її мати спілкувалася із зятем неохотно. Вона зрозуміла, чому дочка вибрала такого чоловіка. Він начебто заповнював відсутність батьківської підтримки, якої їй, на жаль, не вистачало. Аліса була щаслива, коли переїхала до великого будинку свого чоловіка після весілля. Перші роки вони жили гармонійно, і вона продовжувала навчання на медичному факультеті. Її мати завжди мріяла, щоб дочка стала лікарем.
Адже сама вона не змогла реалізувати свої прагнення. Своєму чоловіку вона не могла довірити виховання дітей. І лише Денис був надією. Але ж часом щастя було перекреслене. Коли Аліса дізналася про свою вагітність, її мама була не рада. «Але як же навчання, Алісо?» – запитала вона. «Я сподіваюся, ти не збираєшся кидати інститут? Ти навіть не думай про це». Аліса, однак, не звертала увагу на мати. Її турбувало лише дитя. Вона була рішуча у своєму бажанні мати більше дітей. Мати намагалася зберегти спокій і допомогти дочці, але усе ускладнювалося, коли Денис викинув їх із дому. «Як він міг з тобою так вчинити?» – обурювалася мати. «Я ж тобі казала, що він не той чоловік». Аліса була в шоковому стані. Її чоловік, якого вона так любила, виявився безжальним та жорстоким. «Виходь звідси, зраднице!» – кричав Денис. «Як ти могла зрадити мене?» Денис вірив у безпідставні підозри і не хотів слухати пояснень. Аліса залишила будинок, забравши із собою сина. «Мамо, я була такою дурною», – плакала вона. «Пробач мене». Мати швидко взяла ситуацію у свої руки. Вона підтримала дочку і допомогла їй продовжити навчання. Головне було забезпечити майбутнє для дитини і самій не загубитися у житті. Аліса навчалася та працювала. Вона змогла закінчити медичний інститут і почала працювати лікарем. Незважаючи на фінансові труднощі, вона залишалася стійкою. Коли Денис знову з'явився в її житті, це було через хворобу його дочки Христини. Він звернувся до Аліси за допомогою, сподіваючись, що гроші зможуть вирішити всі його проблеми.
Аліса, як лікар, була готова зробити усе можливе, щоб допомогти. І хоча вона не забула про минулі образи, її професійна честь та бажання допомогти не дозволили їй відмовити. Вона приступила до роботи з усією віддачею, розуміючи, що від її дій залежить не лише життя Христини, але і її відношення із колишнім чоловіком. Вона була готова зробити все можливе, щоб лікувати і щоб люди навколо знали, що професійний обов'язок та людяність важливіші за старі образи. Аліса була готова зробити все, щоб допомогти Христині. Її серце билося в унісон із батьківською тривогою Дениса. Вона розуміла, що це не просто медичний випадок, а справжня драма, яка зачіпала їх обох на особистому рівні. Кожен день нових обстежень і аналізів підтверджував, що стан Христини був критичним. Але Аліса була рішуче налаштована зробити все можливе, щоб дати дівчинці шанс на життя. Занурившись у роботу, вона забула про свої власні потреби. Відвідини лікарень, консультації з іншими фахівцями і години, проведені в операційній, стали її новою реальністю. Денис часто навідувався, приносячи із собою щоразу нову надію і нові запитання. І з часом він став помічати, що до Аліси відноситься не просто як до лікаря, а як до людини, яка втратила частину свого життя через його помилки. Аліса ж намагалася відвернутися від думок про колишнього чоловіка та його образи. І у той час, як її професійні навички допомагали їй зосередитися на лікуванні Христини, внутрішній конфлікт та емоційний стрес ставали частиною її життя. Але вона була змушена тримати себе в руках і не дозволити своїм особистим переживанням вплинути на якість медичної допомоги.
Поступово Денис почав змінювати свою поведінку. Він більше не говорив про гроші і не намагався тиснути на Алісу. Замість цього він намагався розмовляти з нею як з людиною, що розуміє його горе. І з часом він визнав, що вчинив неправильно, і що його сумніви і ревнощі стали причинами усіх його нещасть. Після кількох тижнів інтенсивної терапії і декількох успішних операцій стан Христини стабілізувався. Це не був остаточний тріумф, але це був початок нового етапу у її житті. Аліса була рада, що змогла врятувати життя дівчинці. І вона знала, що попереду ще довгий шлях до повного одужання. Денис зізнався, що почав переосмислювати своє життя. І він зрозумів, що його гордість та недовіра відштовхнули його від справжніх цінностей. Він також почав допомагати фінансово не тільки Христині, але й Алісі, за що та була йому вдячна. Це допомогло зняти частину навантаження з її плечей і дало їй можливість знову зосередитися на своїй кар'єрі і на своєму синові. Аліса вирішила, що вона більше не буде жити в минулому. І вона присвятила себе роботі та вихованню сина. Вони разом із мамою намагалися відновити своє життя і знайти нові радощі. Хоча Денис і залишався у їхньому житті, але його роль була тепер менш помітною, ніж раніше. З кожним днем Аліса все більше розуміла, що її життя може бути краще, без постійного стресу та емоційних травм. Вона отримала шанс на новий початок, і це стало можливим завдяки власним зусиллям і підтримці близьких людей. Поступово їй вдалося відновити своє самопочуття і знайти гармонію у житті.
Син Аліси ріс та розвивався, а вона продовжувала працювати над собою та своїм майбутнім. Її кар'єра почала набирати обертів, і вона знову відчула радість від своєї професії. Незважаючи на те, що шлях був важким, вона зрозуміла, що її сила та відвага допомогли їй подолати усі труднощі. І з часом Денис і Аліса налагодили нові стосунки. Хоча це не було поверненням до минулого, але вони змогли знайти спільну мову і повагу один до одного. Денис почав частіше відвідувати сина, і його відношення до нього змінилося на краще. Аліса навчалася прощати і відпускати образи, що дозволило їй знайти внутрішній спокій. І вона зрозуміла, що життя непередбачуване, але воно також дарує можливості для змін та росту. Вона знову знайшла смак до життя і спокій завдяки своїй рішучості і підтримці близьких людей. З кожним днем життя ставало все більш гармонійним. Аліса продовжувала працювати над собою і забезпечувати свою сім'ю. Її стосунки із Денисом стали більш цивілізованими та зрілими, і вони обоє навчилися цінувати те, що мають, і знову знайти радість у простих речах. Павлик виріс здоровим і щасливим хлопчиком. І материнська любов стала для нього найкращою підтримкою. Аліса зрозуміла, що її боротьба була варта того, і що її дії і рішучість допомогли їй знайти справжнє щастя.